Я дуже люблю зефір, особливо з яблук. Але у рецептах класичних зефірок використовується дуже багато цукру, і мене це не влаштовувало. І от я поекспериментувала і винайшла рецепт зефіру, у якому використовується втричі, навіть більше ніж втричі, менше цукру, ніж у звичайних рецептах зефіру. І от я ділюсь з вами, що у мене вийшло. Зефір дуже пружний, дуже смачний, легко їсться. За зовнішнім виглядом і по своїм властивостям, таким як пружність, пористість, він нічим не відрізняється від звичайного зефіру, просто він дуже мало солодкий і дуже легко і приємно його їсти. Якщо вам сподобається цей рецепт, буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайки, напишете будь-які коменти, а також підпишетесь на мій канал. У чисту мисочку я поклала 125 грамів пюре із печених яблук. До нього додаю 8 грамів желатину. Звичайний магазинний желатин. І легенько його так розмішую і залишаю, щоб він розбух. Відставляю яблука в сторону поки що. Далі беру черпачок. У нього я поклала білок від одного великого яйця. Сюди ж я додаю трішечки лимонної цедри, на кінчику чайної ложечки лимонної кислоти і всипаю 50 грам цукру. Цедру лимону я використовую не свіжу, а висушену і змелену в порошочок. Тепер цей черпачок я ставлю на каструльку, в якій кипить вода. Роблю десь так помірний вогонь, щоб вода кипіла в каструльці не дуже бурхливо, але і не дуже повільно. І весь час збиваю білок над киплячою водою. Потрібно, щоб дно черпачка не дотулялось до киплячої води. Білок я збивала приблизно 8 хвилин до гострих піків. Получився такий справжній білковий крем. Тепер цей черпачок відставляю і займаюся уже яблучками. Яблучка гарно набухли, желатин тут набух. І я тепер ставлю мікрохвильову піч на декілька секунд, щоб розтопився желатин. Гаряче пюре я ще трошки помішаю, щоб тут добре розчинився підігрітий желатин. Тепер це яблучко з желатином потрібно добре взбити. Для цього я використовую той самий міксер з тими самими вінчиками, якими я збивала білок.
Дивіться, як гарно збільшилось в об'ємі яблучне пюре. Збивала я його 12 хвилин. Цього вже достатньо. Тепер це яблучне пюре я додаю невеличкими порціями до нашого взбитого білка. І збиваю його. Бачите, білок від яблука <laughs> майже нічим не відрізняється. Після того, як я з'єднала пюре з білком, я продовжую збивати. Після того, як я об'єднала білок з пюре, я збивала цю масу ще 10 хвилин до ось таких гострих піків. Тепер дуже швидко перекладаю зефірну масу у кондитерський мішечок з насадкою. Відсаджені зефірки я залишаю для стабілізації на добу. І для цього ставлю їх у холодильник. Через добу дістаю зефірки з холодильника і бачу, що вони абсолютно стабільні, до рук не липнуть. Але я їх обсиплю сумішшю крохмалу і цукрової пудри, так як це роблять із звичайними зефірками. Тепер знімаю їх з допомогою ножика легенько з коврика силіконового і склеюю попарно. Все, получився гарненький зефір. Ось такий вигляд має цей зефірчик у розрізі. Він дуже ніжний, повітряний і разом з тим дуже гарно пружинить. Бачите, яка у нього пориста структура. Цей зефірчик дуже смачний, тому що цукру у ньому менше, набагато менше, ніж у рецепті класичного зефіру.